Добрий день, це Кіт ТВ, і сьогодні ми поговоримо про любов до квітів. От одна дівчинка, яка любить квіти. Скажіть, пані, чому ви так любите квіти?
То вони гарно прикрашають або сад, або хату.
І ще чому?
Бо одні квіти гарні, їх можна дарувати людям.
Зрозуміло. А чому квіти? Як ви думаєте, квіти корисні?
Так.
Чому?
Вони прикрашають сад.
Що ж, спитаємо ще в декого. Чому ви любите квіти?
Дуже гарно.
І все?
І все. Пахнуть гарно, прикрашають подвір'я, хату.
Ми дізналися, в чому прекрасні квітів. Отже, на які свята можна рвати квіти?
На день вчителя, На день народження,
Ще. І ще.
На свято, на свадьбу.
Так. Ну і що ж, все це правильно. Але наш час добігає кінця. І нам час прощатися. Тому до